Хто заглянув сьогодні до нас на майстер-клас, поспішаю вам сказати, що будемо вирізати сніжинки, об'ємні сніжинки. Отже, готуйте папір кольоровий формату А4, уточняю, це розмір ксероксного паперу, ножиці та клей ПВА. Ви на каналі Іванни Чорнявської, техніка безпеки понад усе. Отже, читаємо і творимо новорічні дива. Робимо три різних сніжинки, кому яка сподобається, ту і робіть з нами. Перша сніжинка найпростіша, така собі схожа на квітку. Для неї потрібен один лист паперу, кольоровий чи білий, це вже на смак глядача. Складаємо його на половині та розрізаємо ножицями, можна канцелярським ножом, якщо ви умієте з ним вправлятися. Далі складаємо так як віяло, робимо гофровані складки. Стараємося, щоб вони були однакові та рівні. Всю складанку згинаємо на половині, щоб знайти середину. Краї складанки ножицями робимо напівкруглі. На складеній смужці малюємо прості візерунки. У мене сердечка. У вас те, що вам найбільше вдається, або також сердечко. Ці візерунки вирізаємо. Хочу зауважити, що це трішки важкувато вирізати, так як там багато шарів паперу складено, але можливо. Далі цю складену смужку намащуємо клеєм з внутрішніх боків та притискаємо. Таке гарне ажурне віяло у нас вийшло, половина сніжинки. Другу половину робимо так само. Перед тим, як дві половинки з'єднати, потрібно просунути ниточку, щоб вони були зв'язані. У мене був такий золотистий шнурочок, я його використаю. За допомогою гачка, а можна й олівцем, голкою або просто вдасться його направити у отвір та протягнути через дві деталі сніжинки. Знову наносимо клей на обидва внутрішні боки вирізаних смужок та з'єднуємо вколо. Серединку міцно зав'язуємо шнурком в бантик. Розправляємо сніжинку від випадково склеєних пелюсток. Ось перша сніжинка уже зроблена. У мене вийшло їх дві – білого та голубого кольору. Такі собі ажурні та красиві ялинкові прикраси з паперу. Наступна сніжинка трішки складніша, вона ніби трансформер, складається як орігамі з багатьох частин. В основі її частинок лежить квадрат. Пам'ятаємо, це фігура, в якої всі сторони рівні. Отже, вирізаємо квадратики. Три листи паперу складаємо на кутик, так як показано на відео. Лишню частину від них відрізаємо, вийшов великий квадрат. Цей квадрат на половині розрізаємо і отримані прямокутники також складаємо на половині та знову розрізаємо. З трьох листів виходить 12 квадратиків, нам потрібно 10.
Складаємо перший квадратик, згинаємо його по діагоналі, як хустинку. Дивимося, щоб кутики зійшлися рівненько. Далі до лінії згину загинаємо сторони квадрату. Виходить такий великий гострий трикутник і внизу маленький трикутник, який також загинаємо догори і вершиною прямо на лінію згину. А потім ще нижні сторони трикутника теж загинаємо вверх. Гарно розпрасовуємо пальчиками, а потім розгинаємо назад ці нижні сторони. На те місце, де розігнули назад, наносимо клей та знову загинаємо та притискаємо. Отримали один промінчик сніжинки. Таких промінчиків робимо ще 9. Промінчики розправляємо і отримуємо такі подвійні трикутнички. На одному з таких трикутників малюємо простенькі фігурки – листочки, половинчасті кружечки та сердечки. Але увага! Малюємо з того боку, який не роздвоюється, не відкривається. Олівцем малюнок я намалювала на одному промінчику, знизу кладу інший і вирізаю два разом по шаблону. Далі, як шаблон, використовую уже вирізаний промінчик для повторення малюнку на інших деталях. І також вирізаю по два разом. Якщо важко вирізати дві детальки разом, це можна зробити на одній деталі почергово. Ось вже вирізано є 10 промінчиків. Тепер їх потрібно склеїти разом. На місце, де був згин, той кутик намащуємо клеєм і кладемо на нього інший промінчик. Далі намащуємо клеєм і знову кладемо деталь. Таким чином рівно в стовпчик склеїмо всі деталі. Сніжинка майже готова. Розкриваємо сніжинку та з'єднуємо перший промінчик з останнім. Ось така краса вийшла у нас. У мене також і тут є дві сніжинки різних кольорів. Ще одна прикраса до новорічного свята зроблена своїми руками. Ще один гарний варіант сніжинки я запропоную своїм глядачам. Таку собі об'ємну сніжинку. Для неї потрібно два листи. Я вибрала блідофіолетовий колір. Листи складаємо уздовж на половині та розрізаємо.
Виходить 4 прямокутники. Один з прямокутників складаємо так. З одного боку загинаємо край по всій довжині приблизно до 1 см, а край другого боку загинаємо так, щоб він дістав протилежний бік, ще й трішки його накрив. Це потрібно, щоб склеїти два боки у таку собі трубочку, рулончик. Наносимо акуратно пензликом клей на край аркуша паперу та склеюємо боки. У нас дійсно вийшла трубочка, така собі сплющена. Таких трубочок робимо 4 штуки. Далі кожну з них розрізаємо на 4 частини. Нам потрібно 12 частинок, а 2 будуть лишніми. Таку частинку заготовку складаємо на половині і також збоку малюємо прості візерунки для вирізання. Але знову уважними будьте, малюнки в цьому випадку малюємо з того боку, який відкривається. Якщо заготовку відкрити, то малюнок має бути розміщений з зовнішніх боків. А далі, як в другому варіанті сніжинки, щоб швидше вирізати візерунки, складаємо по дві заготовки і вирізаємо. Так робимо з усіма частинками-заготовками, а їх у нас у роботі 10. Посередині, по лінії згину, наносимо пензликом тонкою лінією клей ПВА і кладемо заготовки одна на одну. Таким чином склеїмо всі 10 штук. Стараємося це зробити рівно. Ось тепер розкладемо, розтягнемо смужку. Вона схожа на ажурну гармошку. З'єднуємо її в кільце. Початок і кінець склеїмо клеєм. Вийшла у нас така собі цікава подвійна сніжинка. Вона теж буде до колекції уже вирізаних раніше сніжинок. Я думаю, такий передноворічний майстер-клас хоч трішки підняв настрій моїм глядачам, адже коли займаєшся цікавою роботою, то хоч на деякий час забуваються негаразди. Зі сніжинок я зроблю такий невеличкий декор на стіні. На його фоні можна буде зробити фото з новорічним настроєм. Мої сніжинки так і будуть прикрашати стіну уже до новорічних свят. Я думаю, що у моїх глядачів також будуть сніжинки, вирізані власноруч. Не тільки ці, а й ще інші, великі, маленькі, яскраві, різнокольорові. У таких передноворічних поробок є тільки одна ціль – це створити святковий настрій. Бажаю своїм глядачам гарного передноворічного настрою, миру у новому році.